ПРРО без терміналу. Чи будуть штрафи? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Іриною Губіною та командою семинар.ком. З 1 серпня 2022 року, коли в нас запрацював новий закон про платіжні послуги, дуже часто чую від торгівців питання, що ми не використовуємо платіжний термінал, тому що його встановлення в нас відстрочено до 1 січня 2023 року. З іншого боку, є такі, знаєте, питання від торгівців, так чи є штрафи, чи немає у зв'язку із запровадженням закону про платіжні послуги. Тому раджу розібратися достеменно, чи буде відповідальність зараз і чи зараз до початку 1 січня 2023 року треба використовувати РРО і чи є такий обов'язок вкрай важливим для всіх торгівців. Почну з того, що вимога на вільне здійснення безготівкових розрахунків – це вимога, яка передбачена законом про захист прав споживачів. Також ми бачимо, що в цьому законі забороняється примушувати споживача обирати якийсь продукт, а також обмежувати можливість здійснення ним безготівкових розрахунків. Ця норма існувала як до набуття чинності законом про платіжні послуги, так і після цього. Єдине, що змінилося в формулюваннях, згадуються виключно безготівкові розрахунки, а не електронні платіжні засоби. Отже, можливість використовувати термінал – це є вимога безпосередньо законодавства про захист прав споживачів. А якщо ми з вами працюємо безпосередньо із фізичними особами, ми розуміємо, що вимоги цього закону будуть поширюватися і на нас. Тоді що ж змінилося у зв'язку із законом про платіжні послуги? І до чого тут 1 січня і обов'язковість впровадження терміналів, скажете ви? А все дуже просто, тому що під цей закон розроблена постанова Кабміна, яка безпосередньо регулює застосування безготівкових розрахунків, в тому числі електронних платіжних засобів, при отриманні платежів за продані товари, роботи, послуги, тобто регламентує питання впровадження POS-терміналів торговцями. Хочу наголосити на тому, що до моменту набуття чинності цієї нової постанови 894 в нас продовжує працювати так звана стара постанова, про яку неодноразово згадували податківці, коментуючи питання застосування терміналів, постанова 878. Отже, маємо наступні зміни. До 1 січня 2023 року продовжує працювати стара постанова. Згідно з цією старою постановою, термінал є обов'язковим для всіх, хто використовує, зокрема, ПРРО. Для тих, хто може не використовувати ПРРО, треба дивитися на пільги, які передбачені саме цією постановою.
Після 1 січня діятиме нова постанова 894, і згідно із нею обов'язковість терміналів вже не буде залежати від того, чи є ви особою, яка має використовувати, зокрема, ПРРО. Впровадження терміналів є обов'язковим і починається із 2023 року до року 2026, воно є поетапним. Також є свої пільги і виключення, і знову ж таки хочу наголосити, що обидві постанови будуть працювати попри воєнний стан і воєнні дії. Дещо зауважень хочу зробити саме до змісту пільг. Отже, питання щодо того, чи можуть до мене застосувати штрафи до 1 січня 2023 року і після, цілком залежить від того, до кого я відношуся. Якщо я є торговцем, який використовує ПРРО, то питання використання терміналу зараз до 1 січня 2023 року регламентується постановою 878. І як ми бачимо, не використовувати термінал можуть особливі заклади, які перелічені в цій постанові, це заклади громадського харчування, наприклад, закритого типу, які обслуговують особливий контингент, це підприємства торгівлі торговельною площею до 20 квадратних метрів, але крім автозаправних станцій, а також суб'єкти господарювання, які проводять господарську діяльність у маленьких населених пунктах, там, де населення менше, ніж 25 тисяч осіб. Ну і, власне, особи, які звільнені від, зокрема, ПРРО. Але якщо ви використовуєте ПРРО і не побачили себе в цьому переліку, що це означає? Ви зобов'язані використовувати термінал. Ідемо далі. Після 1 січня 2023 року ситуація дещо зміниться, і ми з вами можемо потрапити до когорти тих, на кого розповсюджуються пільги. Отже, ми маємо справу із поступовим впровадженням безготівкових розрахунків, а до 1 січня 2026 року ФОПи-платники єдиного податку першої групи, торгівці, які здійснюють торгівлю з використанням торговельних автоматів, виїзну торгівлю або здійснюють продаж власної вирощеної або вигодованої продукції, також можуть не застосовувати РРО. А незалежно від дати застосування терміналів, можуть їх не використовувати торгівці, які проводять господарську діяльність на територіях, на яких проводилися бойові дії, які знаходяться під окупацією, тобто бачимо, що в даному випадку є вплив нашої воєнної ситуації. Отже, якщо ви використовуєте ПРРО до 1 січня не потрапили, не побачили себе серед пільг, а після 1 січня розумієте, що ви знаходитеся на території воєнних дій і ви потрапляєте, наприклад, до категорії тих, хто може не застосовувати саме через бойові дії, дійсно у вас є можливість певний час не користуватися терміналом. Але якщо ви не побачили себе знову ж таки в пільговому переліку, зважте, будь ласка, що Після 1 січня 2023 року маємо наступні етапи впровадження терміналів залежно від розміру населеного пункту. Хочу зазначити, що незалежно від розміру населеного пункту ФОПи першої групи мають застосовувати термінали, починаючи із 1 січня 2026 року. Що з цього приводу каже податкова? Вона згадує не тільки закон про захист прав споживачів в своїх роз'ясненнях, а згадує і кодекс про адміністративні правопорушення. Адже хочу зазначити, що його норми продовжують діяти навіть на період воєнного стану. Тому зараз, якщо ви не побачили себе серед пільговиків, які можуть не застосовувати термінал, то принаймні вас може очікувати відповідальність адміністративна у розмірі 1700-3400 гривнів за недотримання установлених законодавством вимог щодо забезпечення можливості розрахуватися за товари із використанням електронних платіжних засобів. Додайте до цього, будь ласка, ще і штраф, який передбачений законом про захист прав споживачів і який складає 8500 гривень. Доволі багата сума в нас виходить за можливість не працювати без термінала, погодьтеся. Отже, якщо ви побачили себе серед пільговиків виключно з 1 січня 2023 року, це не означає, що до кінця року ви можете працювати без терміналу, тому що відповідальність продовжує діяти і до кінця 2022 року жодних воєнних виключень в нас немає. Працюйте без порушень. А на цьому я буду завершувати цей випуск і хочу нагадати, що наша команда невтомно продовжує працювати, щоби надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram, де ми щоденно будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є також можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на ці канали ви знайдете в описі до цього відео. А якщо цей ролик був вам корисний, будь ласка, поставте лайк, а ще обов'язково натисніть на кнопочку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!